Наступна головоломка. У нас є така рівність 7 помножити на 9 дорівнює 5 підняти 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити в один серник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно! Перемістити один садник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 помножити на 8 буде 56. 56 рівнює 56. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.